Чи можна збудувати успішну кар'єру в найбільшому банку країни? Ми запросили працівників Привату розказати про власний досвід. Кар'єрні сходи. Історії про успішну кар'єру у ПриватБанку.
Мене звуть Леся Паранюк, я працюю директором відділення рівня Супербранч. В цілому в ПриватБанку вже працюю більше 8 років. Коли закінчувала навчальний заклад, проходила практику в ПриватБанку. І на той час звільнялось місце вакантне, і мене запросили на роботу до ПриватБанку. Коли от тільки потрапила на роботу до банку, да, от тут в мене перше таке враження – це керівник, який все-таки мене спрямовував, навчав, і це, да, от мені якісь такі амбіції заклало, що от я би хотіла до такого ж самого рівня дійти, і я брала досить таки гарний приклад з нього. Мої обов'язки полягали це безпосередньо навчання клієнтів в терміналі зони самообслуговування і робота з клієнтами в касі. Я пропрацювала десь орієнтовно 9 місяців, і далі я перейшла на посаду менеджера з обслуговування клієнтів, тобто робота більш з фізичними особами. Коли я прийшла тільки на посаду вже керівника відділення, на той час мені було 20 років. 20 років такий, можна сказати, виклик, в тебе є підлеглі люди, яких ти в той же час ведеш за собою, ти маєш відповідальність. Звичайно, це було нелегко. Пишаюся тим, що за цей час мені вдалося багато кадрів, які у мене були, вони досягли теж досить таки гарних результатів і показали свій нелегкий шлях в ПриватБанку, але це гарні професіонали своєї справи. Тому можна сказати, що я пишаюся, що частинка мене і частинка моєї роботи є в них. Я пишаюся своїм колективом, пишаюся людьми і, напевно, це найбільша цінність – це мої люди, які поруч зі мною. В ПриватБанку можна досягати досить таки високих висот, побудувати свою кар'єру. Я тому є однозначним прикладом. ПриватБанк – це місце, де буквально за такий досить таки короткий проміжок часу можна зрости досить таки суттєво, будемо говорити. Да? Основне – мотивуватися і ставити мету.